Вітаю, друзі. Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. Фігурант справи НАБУ України зараз знаходиться за кордоном. Про кого йде мова? Будь ласка. Дзеркало тижня повідомило сьогодні новину, яка розірвала інформаційний простір. За інформацією джерел «Дзеркала тижня», у Державній прикордонній службі України консультант Офісу президента та власник скандального телефону зі зливами НАБУ Юрій Голик залишив територію України. Він виїхав через систему «Шлях» за довідкою про інвалідність та знаходиться у Австрії, стверджує співрозмівник в ДПСУ. А джерела в НАБУ підтвердили, що тиждень тому детективи в рамках розслідування справи Різниченка-Голіка, це та відома історія, коли дівчина Різниченка, яка була фітнес-тренером, якось дивно виграла на 1,5 мільярди гривень тендери на побудову доріг. Так, в Дніпропетровській області, де керував саме Різниченко. Так от, в цій справі був проведений обшук в основному фігуранта справи самого Валентина Резниченка у його ж автівці. Так от, кажуть, що щось знайшли. До речі, найцікавіша відповідь з боку НАБУ. НАБУ повідомило, НАБУ перевіряє через оперативні канали достовірність цієї інформації, оскільки прямого доступу до системи «Шлях» у бюро немає. Мене не дивує те, що Голік покинув країну. Ну, давайте так, відверто. Про те, які додаткові докази могли знайти детективи під час обшуку Резниченка і чому цей факт так потужно і швидко вплинув на рішення Голика виїхати з України, поки інформації немає. Але є два моменти. Перше, фігурант топ-розслідування про корупцію в вищих ешелонах влади, який сидів в офісі президента, волав на керівників області і покривав їх матом. І, до речі, вони це сприймали нормально, тому що в нього така була влада надана Володимиром Олександровичем Зеленським. Нагадую, це найвеличніший політичний лідер сучасності по версії Андрія Єрмака, да святиться ім'я його під луною, да буде він прославлений у світі віків. Так от, ця людина була фактично засновником великого крадівництва, великого будівництва, вибачте, обмовка по Фрейду. І от ця людина своїм телефоном заподіяла два моменти теж. По-перше, кризу в НАБУ, тому що через цей злив. А по-друге, вона вже не буде свідчити в НАБУ, і зрозуміла. Друга історія – це те, що йому дали зрозуміти: негайно Тікай. І він втік. Це показує ще одне. Резо Углава не був його інформатором, тому що Резо зараз відсторонений, не має доступу до інформації, а тож не знає, що там знайшли чи як. Але та людина, яка знаходиться в НАБУ зараз, інформує Голіка і далі. І найцікавіше в цій історії навіть не те, що Углаву намагаються зараз фактично вибити з НАБУ такі потужні антикорупціонери, як, наприклад, Віталій Шабунін. Я не знаю, в чому його зацікавленість, але це показує головне. Інформатор не Гізо Углава, але Шабунін хоче вибити Гізо. Навіть не уявляю, навіщо це йому. Гаразд, це ми потім зрозуміємо, але зараз можу сказати, що ще 22 травня САП провів разом з Нацполіцією, до речі, з одним з найкорумпованіших органів в Нацполіції, разом з тими людьми, які підпорядковуються особисто Татарову, обшуки у приміщення співробітника одних з підрозділів НАБУ через виток інформації у дуже резонансній справі. Згодом САП пояснили, що йдеться про справу саме колишнього голови Дніпропетровської ОВА Резніченка та його партнера, чинного консультанта Офісу президента Юрія Голіка. Під час великого будівництва зникло 1,5 мільярда. Ну, такі гроші, скажімо відверто, не малі, але зникли. Давайте сразу. Мене ця історія не дивує взагалі. Ну, це ж не перша людина, яка виїхала за кордон після того, як її повідомили. Час втікати. Хтось забув, як виїхав за кордон Влад Трубіцин? Нагадаю, Влад Трубіцин був затриманий теж НАБУ по підозрі, отримав підозру в корупції, потім ховався на горищі Оболонської райадміністрації, знайшли, вручили підозру, а потім він повинен був давати свідчення, хто давав команди йому в офісі президента займатися корупцією. І найцікавіше, що він втік за кордон. Як він отримав листа ГУРМО, до речі, а ніхто не знає, хто дав команду ГУРМО. А хто ж міг дати команду? Ой, стільки людей, мабуть. Ну, давайте рахувати. Зеленський, Єрмак, все. Та хто ж дав команду ГУРМО дати такий лист Владу Трубіцину, щоб він виїхав за кордон? До речі, Влада Трубіцина ніхто не шукає. Ніхто не шукає його Мерседес, на якому він виїхав. Дивна історія, навіть не уявляю, чому так відбувається. Але він виїхав, не дає покази. До речі, він мав відношення до тої ГОшки, до якої має відношення ще і Мар'яна Безугла. Але це для окремої історії, і потім розповім. Хоча те, що Трубіцин пов'язаний з Безуглою, Лежить на поверхні. Далі. А виїхав Кирило Шевченко, колишній голова Нацбанку України, вже як тільки стало можливе, і йому стала відома інформація, що проти нього теж порушена справа в НАБУ. Так само виїхав Сенниченко, колишній голова фонду держмайна, теж поставлений Зеленським на цю посаду. До речі, я дуже добре пам'ятаю, як я був на ефірі у Шустера Сенниченка, я казав, ви за це будете сидіти, за те, що ви робите. Він каже, ні, я під керівництвом президента. Ну от виїхав за кордон. Сталося, як я казав. До речі, це ж не останній випадок. І ми бачимо, як система, прогнила система, корупційна система показує своє справжнє обличчя. Ми бачимо, що зливи в НАБУ і САП відбуваються в інтересах тих людей, які сидять у владі. І ми бачимо, що влада захищається як може для того, щоб її не вжарили. Трубіцин, Сенниченко, зараз виїхав Голік. Навіть чому він виїхав, навіть не уявляю. Але це нанесе ще більше шкоду антикорупційній вертикалі. Це показує, по-перше, що дійсно не Углава злівав, по-друге, це показує, що НАБУ тече і Бігус був правий в обидвих питаннях. Це показує, що влада захищається, тому що влада розуміє, що відповідальність для неї – це майже вирок. І головне, це показує, що як тільки влада зміниться, вони всі втечуть. Всі. Ви розумієте це? Разом з тими грошима, які вони змогли скримздити на великому крадівництві, вибачте, будівництві. І от тут я дивлюсь на всю цю історію і хочу запитати, а де ж відповідальність? І розумію, що це буде головним питанням для наступної влади, тому що всі ті, хто повиїжджав, будуть намагатися домовитись. Якщо домовляться, тоді на Україні можна ставити хрест. Але щось мені підказує, що не зможуть. Бо влада, яка прийде, повинна буде показувати ефективність і результат. А так і станеться, якщо українці оберуть адекватних, а не тих, хто буде багато обіцяти, щоб нічого не робити і домовлятися з тими корупціонерами, які є зараз. Дивіться, у нас є велика проблема. У нас майже всі розслідування НАБУ нагадують рибалку на National Geographic. Спіймали, показали, відпустили, і рибка вплила. Так і тут і відбувається. Такого бути не може. Ця історія повинна закінчитися. І це треба з чогось починати, мабуть, з реформи. Але реформу треба проводити після того, як буде проведений незалежний аудит НАБУ, який прописаний в законі і за 9 років жодного разу ще не проводився. Зараз це треба робити негайно, для того, щоб зрозуміти, звідки справді тече, хто зливає інформацію, Як саботувалися розслідування всіх справ резонансних, які не дійшли до суду, розвалилися або навпаки, ще гірше, закінчились домовленостями. Як справа Злочевського, хтось забув про неї? Так, там Злочевський, по якому була справа в НАБУ, намагався дати хабар Назару Холодницькому, колишньому очільнику САП. Той повідомив про це НАБУ СБУ, того посередників затримали, все супер, всі вважали, що справа закінчиться гучним вироком. Закінчилася домовленостями між всіми, хто приймав участь у цій справі. Жодна людина не сіла за грати. В будь-якій цивілізованій країні це неможливо. Але ж всі розуміють, що якщо вони не сіли, вони якось промотивували тих, хто домовлявся, щоб вони не сіли. От я не знаю, хто і як промотивував, може, якесь добре слово сказали, може, просто когось потріпали по щоці, а може, ще щось. От ще щось, це повинно відповісти вже правоохоронні органи. І знов не зараз, а потім, після незалежного аудиту. В будь-якому випадку ми бачимо, як ще одна справа розвалюється через те, що її, як би сказати, один з членів цієї справи фактично виїхав з України. І фігурант, який не буде давати покази, буде розповідати про політичне переслідування з боку влади, скоріш за все, або ще щось. Не знаю. А, до речі, вони ще всі не визнані винними. Тому вони не винні, справді, але вони підозрювані. І згідно закону повинні давати покази. Але якщо вони не дадуть, справи не буде і результати не буде. А корупція залишиться. І в Офісі президента спокійно видихнуть, тому що історія, яка їх лякала, закінчується нічим. Так хто ж зливає цю інформацію в НАБУ і в Офісі президента? Дуже цікаво. З часом дізнаємось. Па-па.